Створити умови, щоб люди почувались як вдома. На Вінниччині продовжують облаштовувати центри, де мешкають українці, які втекли з пекла війни. Так, в одному з шелтерів Шаргородської громади наразі проживає вісімнадцять жінок із дітками.
Шестеро з них з Авдіївки, є люди з Бахмута, є люди з Слав'янська, Харків. Деякі з них знають, що з їхнім житлом, що вони не мають куди повертатися, а деякі просто не мають можливості знати, чи є куди їм вертатися.
Сьогодні двадцять дев'ять шелтерів та дві громади Вінниччини, які прихистили переселенців, отримали бойлери. Півсотні водонагрівачів – це допомога постраждалим людям від міжнародних благодійників.
Ми говоримо про дуже важливий і великий аспект – це гігієна. Якщо ми говоримо про В П О, ми завжди говоримо про те, що ми говоримо про гідні умови життя. Питання виживання і гідного життя – це абсолютно різні речі. Якщо ми говоримо про забезпечення гідних умов життя, це обов'язково має бути максимально наближені до домашніх умов.
Нині в громадах області офіційно зареєстровано сто сімдесят три тисячі переселенців, із них близько п'ятдесят тисяч – діти.
Допомога, особливо міжнародних організацій, є надзвичайно такою великою підтримкою. От міжнародна організація з міграції – це така гуманітарна місія, яка і на Вінниччині працює, і в Україні. Ми вже з ними провели декілька таких проєктів, які спрямовані на створення кращих умов.
Так, улітку минулого року представництво МОМ передало громадам в центри розміщення і обслуговування переселенців пральні та сушильні машини.